Знання з тактичної медицини щодня рятують сотні життів, тож ними має володіти кожен. Для цього у школах Житомира представники військкомату проводять тренінги для старшокласників.
Накладання турнікетів на нижні і верхні кінцівки, що таке кровотеча, зупинки кровотеч, накладання індивідуальних перев'язочних пакетів, що таке целакс кровозупинне, також що таке поранення грудної клітки, пневмоторакс, як при цьому діяти, як його виявити, та штучна вентиляція легень.
Почали з турнікетів. Підліткам показали механізм накладання та розповіли, чому важливо закріпляти джгут якомога вище.
На ногу чи на руку легше? На ногу, наверное. На руку больно просто, типу, коли накладаєш, затягуєш, на руку больно, на ногу не так. На ногу вже мене відказала конкретно, поки я вам тут інтерв'ю даю. Да. Вже нога синіє.
Військовий медик розповів, що 50% усіх смертей на фронті спричинені кровотечами. Тож наступний блок присвятили саме методам та засобам для зупинки крові у критичній ситуації.
Кровозупинний целакс пропитано. Це те саме. Просто бінт пропитаний целаксом кровозупинним. Кладеться рану, запихується в рану, втрамбовується туди.
Нам інструктор гарно розповів, про що воно, для чого потрібно, але загалом можна було зрозуміти, що це там тампони, тут потрібно там пов'язку накласти, так, бандаж, закріпити його як турнікет. Загалом було зрозуміло.
Закінчили тренінг демонстрацію правильної техніки виконання штучного дихання та наголосили, що інтенсивність натискання на грудну клітку різна, залежить від зросту та ваги постраждалого.
Це можна навіть використовувати в повсякденному житті, наприклад, людині стало зле або ще щось, то треба знати, як потрібно себе вести, як що треба робити.
Цикл тренінгів з тактичної медицини для випускників зараз проводять в усіх ліцеях Житомира. Загально його пройдуть близько 1600 учнів.
Війна у нас сьогодні сказала твердо, що кожен треба вміти спасати іншому життя чи самому собі. Тому я думаю, що такий курс, цей базовий курс, він дасть можливість спасти життя в подальшому.
На сьогодні тренінги з тактичної медицини провели вже у 19 ліцеях міста. Завершити курс планують до кінця травня. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.